Як ото бігають.
Доброго дня вам. Сьогодні я думала не знімати, але у нас за довгий час таке сонечко. Коляня коника вигнав, і воно його миє, бо нам завтра потрібно буде їхати. От, то треба, щоб коник був чистенький, щоб не сказали, що це за господар такий. Знімати поки що особливо нема що. У нас ще де-не-де лежить сніг, тому показувати особливо нема що, а поговорити є про що. Сьогодні я вам потім покажу, але сам процес, як я висаджувала перше насіння сьогодні на розсаду, покажу в окремому відео, як я висаджувала на розсаду на сніг. Бачите, у нас хризантемки, я їх не зрізала, манюсінькі, це ті, що нові, що восени посадили, я їх не зрізала. Чому не зрізала? Тому що вони самі затримують сніг. Вони так, як сніг на них падає, і вони, сніжок затримується такою купкою. От, а так молоденькі можуть і вимерзти. То ось так. Така у нас погода сьогодні сонячна, трішечки є морозець, але на сонечку вже підтає і така робиться болотячка. Так, жива наша лавандочка, яку ми садили цілий ряд. Взагалі, я так проходила, дивилася, то все живеньке. Ой, за що я хвилювалася, це за підсніжники. Вони вже викинули ті білі ключики, бачите? Такі дзьобики повикидали квіточки. І вдарив мороз великий у нас був такий, більше 10 градусів. Я хвилювалася, щоб не вимерзло, але ні, не вимерзло. Вони у нас тут в листочках, ми не прибираємо листочки на осінь, аж весною. Нормально. Десь іще бачила під снігом там. Петрушечка трішечки померзла. О, а то наша воно красуня. Мені писали, проситься в будинок. У нас котики і собачки в будинку не живуть. В будинку живемо ми. А котики і собачки живуть в тому місці, де живуть котики і собачки. Вона у нас, кицюня, хоч і приблудилася, але вона живе в нас у теплі. Коляня її облаштував гарне місце таке. Кицюня. Кицюня красуня. Це, до речі, перша киця, Яку я можу погладити, тому що я взагалі не можу гладити тваринок, ні птичок, нічого. А це перша киця, яку мені хочеться погладити. От, не знаю чому. Ми навіть не знаємо, це киця чи котик. <laughs> Бо ми думали киця, а нам сказали, що це котик. Подивимося. От я сильно люблю котиків за те, що вони стрибають під ноги. Потрібно ходити так, щоб не набити лоба. Бо котики – це котики. Біжить попереду. Вон пузико таке. Чи то наїлося котик киця наша. Побачимо, що котик киця у нас, які вони. Вийшла на город. І хочу вам показати і відповісти на запитання. Багато запитань було про високі грядки оці, про реконструкцію. Є цілий плейлист, як Колян їх облаштовував, чим заправляв. І от зверху вони у нас покриті просто листям. Листя з яблуньки. От, чому ми так зробили листям? Тому що, ну, по-перше, листя перепріє, і потім ми його ще раз перекопаємо. А по-друге, воно трішечки зігріває, і під листям такі корисні бактерії, мікроорганізми, які нам потрібні будуть. Запитання, на яке я хочу вам відповісти, це запитання, чи плануємо ми, я чи планую посадки на городі. Обов'язково. Коли збираємо вже врожай, я вже знаю, де я що буду садити. По-перше, сивозміну ніхто не відміняв. Але так як у нас город дуже малесенький, це весь наш город, там спереді трішечки зовсім було більше, але там не росло нічого, і ми просто засадили газоном, і росте газон. Газон, садочок. Ось так. Планую, хочеться, щоб була сивозміна справжня, але так не виходить, тому що земельки дуже мало. І там ці грядки я можу просто поміняти місцями рослинки, але щоб геть не виходить. Отам, де огуречна грядка в нас, ось підійду ближче біля самої теплички, вона тут уже декілька років. Ось тут і поливна прикручена, вже, певно, років 10 незмінна. Чому? Тому що, по-перше, поливна, по-друге, вона за тепличкою, їй затишно. І коли літом сильно велика спека, Ми до цих брусочків прибиваємо гвіздочки ось є. І ми на ці гвіздочки надіваємо агроволокно і опускаємо на огірочки. Виходить, з цієї сторони їм, отак, з цієї сторони їм затишно від теплиці, а з цієї сторони накрито від пекучого сонця, від палючого. Тому на одному місці. І тут вже приварені вони оці рейки, ми сітку натягуємо і тут вони ростуть. Підживлюємо кожного разу і перед посадкою, і на осінь, і в період вегетативний, коли рослинки тут ростуть огірочки, то ми їм підживляємо. І хочу сказати, що ростуть у нас огірочки тут не одні. Ми садимо огірочки тут, і кріп у нас тут росте, і там в куточку ще м'ята росте, і ще садимо і чесничок. Чесничок по краю садимо чесничок. Мені колись сказали, не можна. Що ми колошматимо ті огірочки, нічого не колошматимо, нікому нічого не заважає, тому що у часника глибше коріння, у огірочка менше. І поки огірочки розвиваються вже як велика доросла рослина, яка починає плодоносити, то чесничок ми, як правило, вже вириваємо. А тут, на цій грядочці, я вириваю його первим. Ми його їмо, то якусь вже консервацію, там то огірочки чи щось там малосольне робимо, кабачки. Ми його просто вириваємо і з'їдаємо його першим, тому не заважає. Обов'язково <clears throat> міняємо місцями і планую, тому що я знаю, скільки чого нам потрібно. В цьому році ось оця грядочка, ось де помічена. Ось тут паличками помічена. Це в нас така експериментальна грядка, я її потім теж накрию пізніше. Тут у нас часник, редиска і помідори під зиму. Посаджені редиска і помідори, посаджені під зиму і посаджені не рядами, а отак розсипним методом. Отак просто я розсипала. Отак. І потім пізніше, коли будемо накривати отут, ми просто накриємо агроволокном. Як тільки-тільки потепліє, що вже десь там кінець березня, ми вже накриємо агроволокном, щоб редисочка пішла первою. Ось так. Тут ми садили чесник і перець, садили чесник і цибулю, посадили ми ще у кінці жовтня. Він дуже великий виріс, сантиметрів 10 і трішечки примерз. Але в нас так часто буває в нашій місцевості, тому, ну, трішечки, звичайно, цибулю то ми з'їмо ще до того, як вона там наросте зелененькою. А чесничок був трішечки менший, але він був і до сих пір є, і дуже смачний, і нормальний. Тому ось так. Город у нас маленький, а хочеться всього, щоб була і цибулька своя, і ягоди свої. Там у нас і полуничка, і тут полуничка мені дівчата-підписниці надіслали, я понасаджувала там у нас і Журавлина, і ось лохина, там далі ожина. Росте, все росте, і хочеться всього. Хочеться, щоб було і квітів багато, щоб було овочів багато, щоб було і садочок, щоб був, фрукти, щоб були. Тому деякий клаптик земельки ось так під деревом, засаджений такими ґрунтопокривними квітами різними. От майже під кожним деревом. У нас так засаджено, щоб воно було і квітувало, і було гарно. Тому що хочеться, щоб це був не просто город, а щоб це було місце і відпочинку. Наприклад, тут у нас Коляня дрова трішечки заховав, поки не було, немає куди їх діти, потрібно спалити буде, забрав з другого місця. Він поставив сюди таку лавку собі. І для нього це місце відпочинку. Він так любить тут сидіти, тому що тут не так чутно шум, який спереді. От. І пташки співають. Тут сад великий. І вони співають гарно. Він часами сидів би і відпочивав би тут. Поки що у нас і чан стоїть перевернутий, і бочечка стоїть, відпочиває, і земельку сьогодні вже ми брали земельку, садили. Ось так. Так що працюємо, плануємо, а там, як Бог дасть, і живі будемо, і дай Боже, щоб було як садити. Тому планую, обов'язково планую. Скажу ще, огірочки, я вже казала, і ще буду, як буду висаджувати огірочки, скажу, що огірочки ми висаджуємо в чотирьох місцях. Це в нас теплиця, вон там теплиця, ота огіркова грядка, і спереді ще в двох місцях. Одне на сітки, а одне відкритий ґрунт, просто в землю, в агроволокно. І садимо в різні терміни. Тому що огірочки ми їмо, огірочки є кому давати, огірочки є кому закручувати, ми їх їмо. Помідори теж і в теплиці, і у нас в минулому році ми там садили картоплю, я показувала вам, і в цьому році буду показувати, тому що картоплю ми садимо не просто так в землю кидаємо. Знову днями такий був коментар, що а ми просто садимо в землю буряк, і він у нас виростає здоровий, на що коло нього танцювати. Якщо у вас гарна земля і її багато, ви можете, не танцюючи, посадити півгороду і щось та виросте. Коли я садю 4-метрові дві грядочки або три, такі рівчачками садю, три отакі грядочки невеличкі, і мені потрібно, щоб буряку було на цілий рік нам, і щоб я закрутила все те, що хотіла, то потрібно потанцювати. Тому танці з бубнами, як хтось написав, тому я танцюю з бубнами і коло моркви, і коло огірочків, і коло всього, тому що В минулому році отакий клаптик землі я показувала, як ми садили, як ми натягували шнурочки, як ми там рівчачками садимо, як я в кожну не в луночку, а в рівчачок засипала ґрунтосуміш, яку приготували, викладала картоплю руками, руками загортала. Ой, коментарів і позитивних, і негативних було там тисячі. Але отакий ось клаптик, подивіться, оце він у нас виходить 6 на 6. От. То ми ціле літо їли і всю осінь, і ще там, навірно, певно, відро, може, трішечки більше залишилося, щоб ще посадити гарний сорт. Оце і все. Більше в нас картоплі нема де садити. В цьому році ми на цьому місці будемо садити помідори. У нас тут будуть ці овочі, всі будуть на цьому городі. Там, де ми садили помідори, у нас буде там ще дуже гарні родять, саме там бурячки. Тут вони не хочуть родити, а там гарні. От, і тут є морква, і там я посадю моркву, бурячки. Під стовбом у нас там ґрунт такий, спеціальний ґрунт, ми туди зробили таку грядку. Огірочки ще теж посадимо, і буде там у нас картопля. Ось так. Без планів, ну я не знаю, хто отак плани. Тому що хочеться посадити всього і, знаєте, вже потім посадив, що потрібно, що хотів. А те, що ще потрібно, потім вже дивишся, не вистачає місця. Ну, я не люблю, я все планую. Все планую, от ще квітники мені потрібно оновити, там дещо досадити. Хоч і хотілося б більше, але маємо те, що маємо, дякуємо Богу за те, що маємо. Тому що вже щось робити нове, нові клумби, переобладнувати, переорганізовувати площу там і городи. Вже ось мій козак ось гарний такий ще, але ж вже не такий молодий, не так прудко бігає. Оно. Ото собі сиділи б удвох на качельки і так би, якби, <laughs> вже б якби нічого й не робити, але ж воно не виходить. Тому таке життя, так що плануємо, робимо те, що є, тому що сили вже не ті, щоб там так різво бігати. Тому ось так. Це таке у нас сьогодні коротеньке відео. Може, покажу вам, як вставлю сюди частинку. Показувати не буду, а окремо покажу, як я садила сьогодні першу насіння на розсаду. Петунії, лобелії і селеру. Ось так. Переживають люди, щоб котик не... Та він, коляня йому не дасть, не замерзнуть, не... Він сам не з'їсть, а котику винесе й собачки.
Ось перші насіннячка ми сьогодні посадили з вами, я показувала, як я їх помітила, як їх в сніг посадила. Ось, хто не буде дивитися окреме відео, то ось лобелія і петунія висаджена в сніг. Кому цікаво, буде окреме відео, подивіться, як посадити в сніг. От, і ось селера. Як я отакі контейнери висаджую, поки вони стоять тут, щоб сніг поступово розтав і щоб насіннячко спочатку замерзло від снігу, а потім поставлю на батарею, воно різко розтане і пробудеться. І швиденько, і сніг розтане, це тала водичка, і швиденько проросте. Ось так. Кому буде цікаво, буде відео окреме, подивитися. Тут зараз буду пакувати. Знайшла отакий гарний такий, щоб пакувати. Я ось вже один запакувала одну посилочку. Це хто не бачив, був прямий ефір, і на прямому ефірі розігрувала ось такі призи. Ось так, терочки. Комусь достанеться така кульками. Ось тут такі. Чотири в мене було терочки, було 5, давно одну. Конфіскувала, як я сміюся з неї. Долучилася ще одна підписниця, зайшла в Телеграм. У мене вже терочки не було, тому поїде ще отака подаруночком, поїде отака чашечка із цукерочками. Просто як приємний такий будете пити і згадувати, а ви будете натирати на терочку овочі, хто отримає. І будете згадувати. А на мій день народження я казала, що я хочу зробити такий, ну, святкове таке якесь, щось таке, не знаю, і теж хочеться якісь подарунки подарувати за те, що ви зі мною. Так що ось так, продовжуємо працювати. У нас сьогодні вівторок, 30 січня. Працюємо звичайний робочий день. Хочу вже попередити вас, дорогі мої підписники, що буде такий час десь з 10 по 20, може пізніше, що може не бути відео, і може я не буду знімати відео, тому що потрібно буде трішечки поправити своє здоров'я, тому що ви не залишали, що ви чекали нових відео. Я думаю, що вони обов'язково будуть, а будуть іще краще. Просто потрібно перед сезоном трішечки поправити своє здоров'я. І не можу вам не показати Свої квіти. Багатьом вони так подобаються. І питають, що це саме за така пеларгонія. Дивіться, от зовсім гляньте, пазуха така і вже квіточки викидає. Ось дивіться, пазуха тільки і вже квіточки викидає. Потім сама квіточка трішечки підростає, але вони не ростуть так, як ось ці простяки. Вони, бачите, які така патика, аж потім квіточка. Вона теж гарна, я їх теж подобається, вони мені дуже. А це зональна пеларгонія, зональна. Воно насіння набагато дорожче, але воно того варте. Гляньте, як воно гарно сьогодні. І сонечко, і дивіться, яка краса. І небо синє-синє, і зелень така, і такі червоні. І знову котик, чи котик, чи киця. Попав у кадр. Ось так. А тут ви подивіться, які кольори. Яка ж це краса, як я люблю ці. Багато хто не любить, доня наша не любить, вона навіть запаху не переносить цих калачиків. А як люблю їх я. Ця зелень, ви подивіться. А оці кольори, гляньте. І червоний, і рожевий, і червоний темніший, і червоний світліший. Це ж краса. І теж отак дивишся на календар, знаєте, вже сьогодні 30, завтра останній день другого місяця зими. А лютий він взагалі так швидко проскакує. Отому все, зими немає. Життя біжить, ми ледве встигаємо за ним. Але встигати потрібно. От, і потрібно жити, продовжувати жити і, звичайно ж, працювати, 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 працювати. Я вже чекаю того <clears throat> часу, коли квіточки можна буде всі повиносити на двір. І вони поглядають у віконечко і думають, скоріш би, скоріш би. А як згадаю, що скоро потрібно буде затягнути в будинок, в кімнату стілаж і ставити вже туди розсаду, і вона буде займати дуже багато місця, але без цього ніяк. Ніяк. Той, хто садить свої городики, знає, що таке купувати розсаду, і що це розсада, це як лотерея.
Так що краще висівати насіннячко своє і знати, що чекати. І ще хочу показати вам усім, а в мене є підписниця одна, яку дуже цікавить ця цибулька, як я її висаджувала. Ось я витягну. Як я садила і зрізала, хто пам'ятає, як я зрізала вершечок, бачите? Дивіться, яке корінняка. А вершечок зрізаний, бачите? Я вершечки, ось не можу сфокусувати, вершечки зрізані. Он там вершечки всі зрізані. Он, бачите, зрізаний вершечок, кругом зрізаний. Вона така туга-туга і така соковита і ароматна. І це вже, я не знаю, я разів 5 зрізала її. Зрізаю, вона росте, зрізаю, а вона росте. Звичайно, потім, ось так покажу вам. Потім можна її буде висадити ще й в землю, уже вона великою не буде, але якась підросте. Ось бачите, як вона зрізана. Вся вершечки зрізані, дивіться. Всі вершечки зрізані. Так що в кого є цибулька, зробіть собі вершечки, позрізайте без землі, просто в якийсь такий контейнер, водичкою залили і все. Дивіться, і чесничок росте ось. Гляньте. Дуже-дуже смачно. І собі отак на підвіконня поставили в салатик чи куди хочеться до сальця, зрізав та й їж.